Вітаю вас, шановні глядачі. Все більше та більше негативу відбувається по Україні, бомблять активно. Але є і хороші новини. Є і хороші новини. Знаєте, все в цьому житті відбувається не просто так. Буває і бумеранг за всяке зло, за всяке злодіяння. Зараз от русські в Р Ф активно в паніці намагаються скуповувати валюту, намагаються скуповувати долари, ті їхні, як то вони закляті долари, які вони так не люблять, але чомусь скуповують. В них дуже сильно обвалився рубль, в них дуже сильно падає економіка, ціни на побутову техніку ростуть, ціни на все ростуть. Рубль впав ще нижче, вже, по-моєму, сто двадцять за долар, якщо я не помиляюся, а був сто ще до удара по Дніпру орешникам. Тому я хочу сказати, що рубль буде далі обвалюватися. Я можу подивитися, що буде з рублем, але забагато честі. Я і так від себе скажу, чисто по своїх відчуттях, що буде ще більша інфляція, буде ще більший дефолт. У них ще, певно, не ввели статтю за е, торгівлю валютою, як в Радянському Союзі, але я думаю, що введуть. Вони ж повертаються в С С С Р. Тому от я думаю, що от скоро будуть ще за це і саджати, за перекупи валюти. До такого теж може дійти, як колись. Я хочу сказати, що в них ситуація буде погіршуватися з економікою, валюта буде знецінюватися і по ділом. Але я би хотів подивитися для України. Для України, що буде відбуватися з гривнею. Чи буде гривня знаходитися в більш-менш стабільному стані? Тому що гривня – це важливо для України, глянути, що буде з гривнею. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі. Добре, чотири карти на циганській колоді. Давайте витягну. І чотири карти, три карти, точніше, на Таро. Хай буде сім карт. Дивимось. Карта хуліганів падає. Ну, можливо, десь якісь коливання можуть бути в гривні. Карта сокровища падає. Карта печалі, ну така трохи нехороша карта. І карта священника. Ну, я скажу так, трошки гривня може пошатнутися в ціні, трошки може впасти. Якщо у вас є зараз можливість обміняти гривню на валюту, я би казав вам нею користатися. Зараз. Дивимося тут. Карта Луни падає, прямий аркан вісімнадцятий, туз мечів, карта боротьби, і дев'ятка жезлів, карта захисту. Такого глобального і жорсткого обвалу гривні, як рубля в Р Ф, я не бачу, слава Богу. З гривнею ситуація буде не настільки печальна, як в Р Ф з рублем, але трошечки гривня може впасти в ціні. На гривню, на дві може впасти. Я про це вже, до речі, теж говорив. Тому, якщо у вас є можливість трошки придбати для себе або долар, або євро, або кудись інвестувати кошти, я би казав цим скористатися. Тому що трошечки десь з гривнею не все може бути добре.
Ну, але бачите, як вони не люблять Запад, не люблять западну валюту, обіцяють і прогнозують вже купу років смерть долара, але ті всі от закляті долари все одно скуповують в момент паніки. Я думаю, з рублем ситуація буде ще гірша. Не хочу навіть карти витягувати на рубль, забагато честі. Так що бажаю всім всього хорошого, мирного неба, достатку, благополуччя і побільше позитивних новин. Нехай у вас все буде добре. До нових зустрічей, пропонуйте теми для ефірів, продовжуємо працювати в активному режимі. Всього хорошого вам, шановні глядачі. Не забувайте ставити лайки за мою роботу. Також буду вам за це дуже сильно вдячний. Підписуйтеся на мій YouTube. Так, з вами був Роман Завидовський. Побачимося в нових прогнозуваннях та прямих ефірах. До зустрічі!